З чернігівського прикордоння продовжують масово евакуюватися люди. Черговий мікроавтобус привіз жителів Семенівки у модульне містечко поблизу Чернігова.
Кому треба допомога? Ой,
На сьогодні 16 людей. На сьогодні більше там грузиться друга машина. О, на завтра я не знаю, як воно то. По границі то те саме чутно було, так по Семенівці більш-менш тихо це вчора день, сьогодні.
Семенівна із Семенівки – одна з тих, хто мешкала в багатоповерхівці, поряд з якою 7 січня впали ворожі бомби. Будинок розбитий, жити там не можна. З рідних у жінки нікого, допомагає сусідка.
Дорога, хорошая дорога. Привезли ж, живі. Все добре, хорошо.
В п'ятиэтажці вона жила. Як вона з села переїхала.
Жила. Я з села переехала, там стреляли, попала в стрельбу в другую. Там все развалили, так сюда привезли.
А я вспоминала, кажу, ну де вона, баба, ділася?
Сусідка Ніни Семенівни з жахом згадує той момент, коли ворог скинув бомби на житловий район.
8:20, 8:20 вечора. Два каби прямо тут коло нас. Полетіли балкони, лоджії, окна. Все пропало.
Ну ви живі, здорові, все?
Ну так, да, ми ж потікали в підвал. А в квартирах двері, окна, у кухню двері, у ванну, в кладовку, карнізи, отак усе повикручуване, поскручуване.
Ви коли вибухнуло, ви в підвалі були чи?
Ні, у квартирах. На четвереньках лезли, у ванну спочатку, а тоді воно вдруге опять. Все, треба бігти, тому що нас привали, п'ятиэтажка.
Жителі Семенівки кажуть, що стало жити нестерпно і дуже небезпечно, тому просто вимушені були залишити рідне містечко. Усі сподіваються, що тимчасово.
Ми це вже самі вирішили, тому що ми ночами не спимо. Це ж вже ж возраст у нас такий, що, знаєте, треба лягти віддохнути, а віддихати невозможно, бо як вечір, так і стріляють, і стріляють. Доїхали, все прекрасно, спасибо, устроїли нас тут, все хорошо. Обіди от гарячі принесли, все прекрасно.
Переселенців розмістили у кімнатах, дали подушки та ковдри. Волонтери та соціальні служби потурбувалися про харчі.
Ми, міжнародна організація World Central Kitchen, займаємось підтримками Продуктовими наборами всіх переселенців Чернігова, Чернігівської області і по всій Україні. І от зараз ми знаходимося на Новоселівці, де приймаємо переселенців Семенівської громади і надаємо продуктові набори.
Що саме там?
Все необхідне на перші дні. Це і цукор, і подсолнечне масло, і мука. Коротше, все, що треба ось буде для перших днів для сім'ї.
«Іскра добра», так, який надав гаряче харчування для цих людей, які сьогодні були поселені. Дуже йому вдячні і готові надалі співпрацювати, і казали, звертайтеся ще.